Минулої неділі івано-франківська «Говерла» вдома поступилася одному з фаворитів баскетбольної суперліги. На власному майданчику івано-франківці програли столичному «Будівельнику» 53-75. Інтрига у поєдинку тривала лише стартових 10 хвилин. Перша чверть завершила за рахунком 9-11. Низьку реалізацію кидків можна пояснити активним захистом обох команд. У трьох наступних чвертях говерлян підводила результативність, а от будівельники свої нагоди набирати очки не марнували.
Из-за чего наше похуже было нападение? Из-за того, что хорошо защищались и Говерла. Так что была такая вязкая в первой начале, знаете, там <laughs> игра, и неясно кто, знаете, интрига была большая. Потом мы эту интригу уже сняли и показали, что мы сильнее.
Найрезультативнішим у складі прикарпатців став американець Патрік Спаркс, який набрав 16 очок та зробив 4 підбирання. Наставник івано-франківців причину поразки своєї команди вбачає саме у низькій результативності своїх гравців.
Мы разобрали все нападение. Просто, я же говорю, 18-3 бросать трехочковые, делать 21 потерю и после первой половины реализовывать из-под кольца 18-3.
Цими вихідними ведмеді проведуть чергові матчі чемпіонату і розіграші Кубку Суперліги. Вдома івано-франківці двічі зустрінуться із запорізьким «Ферро ЗНТУ». Суботній поєдинок чемпіонату стартує о 14-й годині, а недільна кубкова доля розпочнеться о 10:30.